Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, вашій увазі представлена футболка чоловіча, середні та великі розміри під кодом позиції 031 за доступною вигідною для даної позиції ціною. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Футболка йде з малюнками, принтом, надписами та однотоннім.
У даному мішку зустрічаються фірмові моделі Hollister, Calvin Klein, Polo. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри, з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки футболок чоловічих, покваптеся, ми чекаємо на ваші замовлення. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпочтою.